І всім привіт, з вами я, Sigma циганчик і Дракон.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в майнкрафт хардкор.
Так, і це Романа.
Да, Сашка перша.
Ну, бо для мене буде теж друга, ну бо я спершу з тобою не грав.
Ну да. Ви набрали 4 лайки, ну Сашко ще серію записує.
І давай.
То есть дракон.
Ну, давай швидше вже заходь.
Я вже заходжу на свій світ хардкор.
Якщо я помру, то я буду, не знаю, чи так можна, але якщо я помру, то я буду Роману підказувати, де такі, типа, огромні печери.
Да.
І щоб він там шукав алмази.
Ця рубрика виживання з Сашком, ну, мене вбили. Я грати не можу. Давайте заходь же. Мою халабутку, бо тут ніч же темна. Сашко, ти, походу, зараз помреш, бо зараз ніч буде.
Землю.
Ніч настає. Де?
Та я вообще в воді заспавнився.
Ти на
В яких координатах?
Я на мінус 146.
О, я бачу твою халабуду.
Іди сюди швидше.
Я бачу будку.
Іди сюди, неважно.
До мене причепився зомбі з лопатою.
Швидко йди сюди.
Відкрий, відкрий, відкрий.
Відкрив. Швидше.
Закривай, закривай.
Ой. Зроблю окошко нам.
Угу.
Не зроблю.
Ні, хай там буде, хай там буде. Відкрий там. Там зомбі завалю.
А, ти зроби.
Я відкрию, я там зомбі. Ой, я бачу, я бачу.
Ай!
Тебе що тут є? Тебе що тут є? Пічка і верстак.
Да. Не
Зомбі туди, давай. Давай я зараз зомбі завалю.
Не.
Опа, тут дивись. До речі, може зомбі випасти желізна лопата.
Кстати, да.
Ну, то не по факту. До речі, а хто не знав, розкажу вам один факт. Якщо зомбі, який тримає в руці якийсь предмет, може то лопата, блок землі, пічка, ще щось, він ніколи не пропаде.
Ну. Ну. Чого?
Наприклад, якщо ти теж зомбі з предметом в руках, то щось зачарована якась лопата. Якщо ви положите зомбі,
Ай.
посадите. Ой, вибач. Якщо ви посадите зомбі з предметом в лодку, він буде сидіти до кінця виживання.
Тобі їсти дати по мене. А де моя той баранина? Я не поняв, де вона попала? Я ж її, вона на мене ніби була в руках.
А якщо з предметом в руці, то той зомбі пропаде.
Може, з'їв її? Давай. Мені кажеться, що ми першу ніч виживемо.
Тоже. Добре, я відкриваю всі, щоб загрити на себе якусь моба і забрати його.
Ти серйозно, зараз нас вб'ють і нас обоїх і вже наше виживання вже моє закінчиться і все закінчиться.
Добре, я закриваю.
А якщо до нас крипер підірвався, то представляєш, що буде?
Ну, то піпець. Я не готовий. Коротше, Роман, маємо зробити базу більшу.
Ти іздівайся, як я тобі її зроблю?
Знаєш як?
Як?
Дивись.
Підкоп давай зробимо, ні?
Ні.
Ну, я нічого не бачу. Треба, щоб вже день настав, хату з того. Буде у нас дерева на землі. Бо я просто зробив так. Бо просто за мною стільки мобів загрилось, теж згоден.
З землі буде.
Ні, давай з дерева, зараз підемо накопаємо.
Скелет. Тихо, там скелет, там скелет, там був скелет.
Зараз накопаємо дерево.
Сонця?
О, добре, давай, давай, ширше.
Я роблю нам більшу хату.
Ширше, ширше. Скелет, скелет зараз тебе стрілою. Вот так, так, добре.
Роман, Роман, застрой, застрой!
Я не можу, мене.
Тут зомбі! Застрой, застрой, будь ласка, блоки якісь треба.
Чим, чим?
Не знаю чим, чимось.
Ой, ой! Блін. Все.
Тікай! Що це за блок?
То шерсть.
Добре, ну що ж це піпець.
Блін, мені так страшно.
Можу зробити блок вугля.
Ти?
Об'єднаємося якраз вугля.
Не роби.
Я не роблю.
Не роби.
Я маю дві торсини, можу зробити ці.
Чекай, вони правда там?
Так, не відкривай, будь ласка.
Я під низом, ну добре.
Не відкривай.
Сашечка.
Ну, теж не відкриваю. Зараз помремо, у нас буде.
Тобі є ще земля?
Ну.
Дивись, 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 яка в мене ідея посунься.
Яка?
Я роблю підкоп на низ, на низу зламаю землю і там вже все строю.
Ти Sigma.
Тобі є якесь дерево?
Так. Що? Ого. Дерево? А я тобі. Так ми можемо зараз. А, ні. Бий, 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 бий. В мене давай.
Ну, класно було.
Я їх зараз по дерев'яною сокирою поб'ю. Посунься. Блін, що тут?
Застроїв, коротше, їх. Я чисть.
Так. Ой. А, я ой.
Що дивись, який я снайпер.
Ой.
Який я суперметкий кот, ти точно.
Блін. То що за бункер?
Там не строю, можеш закопати туди.
Ні, хай там буде.
Такі підкопані зони.
Хай буде, хай буде.
І я просто накопав, щоб землю того.
Так, ніч, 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 ніч. Ніч, ніч. Сашка, мені страшненько.
Дивись, я зараз тут скелета, коротше, завалю і все.
Так.
Кинь мені сокиру. Тобі є желізна кірка, а ні, у мене.
Сокира. У мене є тільки дерев'яна сокира. Ой, що я роблю? Що я роблю?
Я завалю того.
У мене тільки три землі. 10? Ого, круто.
Я накопав там щось внизу.
На землі?
Я скелета завалю.
Круто, можна. Нікого немає.
Їх місце де того.
Землю?
Землю.
Та на.
Нам доски потрібні.
Я знаю.
Доски потрібні.
Я знаю.
Зробив дірку.
Де я зробив дирку? Коли я робив? Коли?
Тут зробив, тут зробив, зайди.
Коли, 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 коли таке було? Верстачок.
Сюди подивись, зайди на низ. На низ зайди.
Я можу зробити 4 дошки дуба.
Добре, зайди на низ, я їсти хочу. Подивлюсь, чи день на вулиці. Ні, але вже спай трохи. Сюди йди. Дивись. Бач?
Де?
Во, от що по-твоєму? Зайди сюди. Ну зайди до мене.
Нарешті! Ура!
От що по-твоєму, ти то зробив.
Ні.
Ти, карлік.
Хай. Зараз не будемо грати. Зараз тебе отою кіркою по лобі так пум-пум-пум.
Добре, коротше.
Карлік, ти що, іздівайся?
Просто відійди, бо зараз стукну нечайно.
А ти вообще дракон, Сашко.
Дракон.
Ну я циган.
Дракон, я не Сашко.
Там зомбі до нас йде. Нащо ти підкоп зробив?
Все. У мене одне хп.
Ай!
У мене одне хп.
Саша!
Та нащо ти застроїш? Я хочу його забити, щоб поїсти його м'ясо.
Ти серйозно?
Я серйозно.
У мене голод.
Відійди з ниці, Роман.
Куди йти?
До мене підійди, бо я хочу, щоб, типу,
Вони зараз всі помруть і з них випадуть. Нарешті день.
Не виходь, там скелет. Не виходь.
Блін.
Там є два куски гнилої плоті. Добре.
Да, круто. Так, наша база розширилася трошечки.
Я там Угу.
Виходимо.
Стій.
Нарешті. Там кріпер, там кріпер. Що він зробив?
Давай на місці чи як?
Блін, тут земля. О, земля. Безплатна земля, безплатна земля, гляньте. О, нет. Окей, я кою. Тут він сокиру, він сам забрав. Чи?
Ти мені її віддав вже.
Вот именно. Так, давай, давай, давай. Я там теж бачу. Ти де?
Там скелет. А, скелет. Молодець. Молодець. Так, нормально, нормально. Тільки ти не помреш, ні? Нафіг одна гнила плоть. Да, конечно, ми бомжі. Ага, все, м'ясо собі, а мені ніфіга, да?
Ну то вбий когось, я вбив, дивись, м'ясо.
О, курочка, курочку б'ю.
Курочку вбивати, добре.
Так. Хто не?
Нам треба вхід з іншої сторони зробити, на з тієї сторони до нас того.
Угу.
Зомбі може того.
Ламу не вб'ю, бо я не живодьор якийсь там лам.
Скелет. Я пішов купляти
Нащо?
дерев'яні.
Ти мені, блін, я зараз собі скрафчу ту дерев'яну кірку. Да. О, так.
Я пішов добувати камінь, щоб зробити кам'яні інструменти.
Точно в мене ж кам'яна кірка, Роман, не тупі.
Овечку, овечку, овечку. Вбивати быстро, на, на.
Не важно, де я копаю, это не важно.
Що, Роман, будемо кінчати другу серію?
Ні, ще не будемо. Ще зараз. Ще граємо.
Окей, я зробив вхід до нашої бази з іншої сторони, потім з тієї сторони скелет. Добре, я пожару зараз м'ясо.
О, у мене є насіння пшениці і волошка блакитна. Давай коло нашого дому поставимо. Отут.
Стій, стій, стій. Окей. А де в тебе є то насіння пшениці? Треба підійти до води і зробити того город.
Угу. Да, потім який підірве кріпер, і нам. Ха-ха.
Угу. Добре, Роман.
Все добре. Скоро.
Завалю.
Наберете на цьому відео 3 лайки і будемо продовжувати наш.
І буде наступна серія.
Да, вже три, вже нас два серії, то багатенько.
Угу. Добре, я пішов собі робити кам'яні інструменти, бо мені дуже треба камінь.
Ця серія буде трошечки довгенька.
Я зараз вб'є курочка і овечку, дивіться. Курочка і овечка. Окей, не дивіться.
Так. Типа. Типа.
Я помер.
Ні.
Мене кріпер підірвав.
І отак закінчується наша серія.
Добре, ми будемо робити наступне виживання.
То капець.
Але почекай, Я зараз буду
Смерть, блін.
Я тобі підкажу велику печеру, там, де я куча
Смерть. Ну, капець, Роман. Капець.
Ти? Я тобі буду підказувати тепер. Давай, ти будеш виживати, я буду підказувати тобі.
Отак закінчується наша серія.
Добре, Роман, тоді я лечу до твоєї будки, ти мене, правда, не бачиш, так. Ти в будці, відкрий двері, я хочу. А ні, на що відкрити? О, я бачу, що ти. Та вже не відкривай, я і так можу залетіти, я можу між блоки пролітати.
Ти де?
Стій, стій на місці, стій на місці. Стій, стій на місці. Та на місці стій. Я зараз стою перед тобою. От построй тут будку маленьку, построй будку маленьку, я туди зайду і тебе не захищу.
Ти серйозно?
Так.
Чекай, нам дом розшираю, то есть мій.
Добре, я там полечу, подивлюся, де велика печера.
То капець, так закінчується серія наша на. Ну добре, якщо я помру, то вже все, капець.
Да. О, Роман, знаєш що? Коло твоєї хати є величезна печера, величезна. В якій є желізо і куча мобів.
Так, желізо круто.
Тут величезна печера, там, де немає мобів, але трохи желіза є.
Круто.
Хочеш в ню прокопатися? І трохи вугля є ще.
Я не хочу, Сашко.
Опа, Роман, ще одна печера, в якій є багато желіза.
Зараз вже ніч настане.
Спати лягай, я шукаю щось в тій печері. Ще величезний каньйон там.
А як я буду спати лягати, якщо в мене навіть постелі нема? Де?
В цій маленькій печері, та ти його вже не забереш, твій того пропав.
А може ти мені його подариш?
Роман, стій! Стій, стій на місці, він ще не пропав, стій. Вернися, вернися направо, назад, вернися, Господи, не крутися! Стій, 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 направо. Стій. І туди біжи, туди біжи. Направо. Бачиш, там є маленька печерка, бачиш?
І?
Там мої всі речі.
Да. Там є кріпер? Не страшно.
Тільки він тебе не забрав.
Там тільки кістки осталися і все.
Пофіг, мені треба зробити. Ні, я вже більше не можу там клікати. Мені страшно померти. Моє виживання і все закінчиться. Ні. Якщо закінчиться оце виживання, то дуже добре, що ютубера.
Ти забігай, там є кістки, та куча всього. Йди забігай, быстро бери.
Не треба, не треба.
Быстро біжи туди.
Не, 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 не. Так.
Я зараз залетів в твою хату і дивлюся, що ти щось робиш.
Що я?
Зараз в руці тримав доску, зараз нічого в руці не тримаєш.
Ой, господи, Сашко, ти будеш все дивитися.
Палку тримаєш.
Ой, господи. Так і за.
Йдеш чим? Чим? Йди туди швидко.
А наше. Ну, так, все. Ні, не буду.
Біжи. Чого?
Чекай, а я можу. А як зробити двері?
Треба. Не помню.
Та ну, не може так бути, що двері не зробити.
Ти присідай мені на голові. Ти ногами стоїш у мене на голові. Ногами мене на
Добре, ми будемо закінчувати нашу серію, Сашко.
Ні. Якщо дивись, дуже нанизу, дуже глибоко під тобою є величезна печера, в якій дуже мало мобів, дуже мало, майже немає.
І? І?
Але
Але.
є одне але. Тут є трохи Тут є але, тут є куча желіза, куча, прям куча желіза, прям, бляха, не знаю.
Добре, ми будемо. Добре, ми будемо закінчувати.
Пару желіз, пару желізних блоків.
Та стоп, вже закінчувати будемо серію.
Ні, Роман, ще не закінчуємо, давай.
Закінчуємо все. Ми вже закінчуємо серію.
Ні, та Роман, давай, будь ласка.
Да, ми вже закінчуємо, Сашко, він закінчив, бо серія вже довгенька.
Та не дивись на мене, ти на мене дивишся, чел.
І будемо ми закінчувати серію, да, Сашко?
Та чого ти на мене дивишся і кліпаєш?
Ой, господи. Добре, ми будемо закінчувати серію, да?
Та не дивись на мене, чел.
Ну, получай.
Ти дивишся на мене.
І будемо ми закінчувати.
Чел, не дивись на мене.
І всім пока.
Він